Всім доброго дня! Сьогодні розкажу вам про основні весняні роботи на нашій лохині. Ці роботи треба обов'язково зробити ранньою весною, бо саме лохина починає прокидатися. Треба її захистити від хвороб, підкислити, підживити, забезпечити нормальну ґрунтосуміш на цілий сезон і захистити від шкідників, щоб вони нашу лохину не з'їли, щоб ми мали врожай смачних ягід. Перша робота на лохині – це треба весною обробити її від хвороби. Я свої кущі, в тому числі лохину, обробляю 1% бордоською сумішшю. Я не обробляю 3%, багато хто кажуть, є рекомендації, що обробляти 3% бордоською сумішшю, але я не обробляю, я обробляю 1%. Поясню, чому я не обробляю. Бо дуже важко на кущах вгадати, коли бруньки починають розпускатись. От тут вже такі гарні бруньки лохини, тому на кущах ми можемо не вгадати, на наших кущах, наприклад, смородина, агрус, лохина, і можемо 3% бордоською сумішшю попалити наші кущі. Я роблю 1% бордоську суміш і цього достатньо. Потім, коли я буду вже працювати по деревам хорусом, я ще пройду весною по лохині хорусом. Ці обробки від хвороб треба зробити на лохині обов'язково. Це неправда, бо є така, бачу в інтернеті, продавці особливо лохини грішать, вони розказують, що лохина не хворіє, її нічим не треба обробляти, вона буде сама рости і все буде добре. Це неправда, треба лохину обробити, бо вона почне хворіти. Особливо вона почне хворіти, якщо у вас багато дощів, наприклад, у нас на Прикарпатті є такі періоди дощові, після цих дощових періодів лохина хворіє. Тому обов'язково свою лохину весною обробіть від хвороб. Весною лохині обов'язково треба підкислити ґрунт. Я підкислюю сіркою, я сірку вношу і на зиму, і весною. Чому треба сірку вносити і весною, і осінню? Тому що сірка поступово розчиняється, ці ґрунтові бактерії поступово сірку розчиняють і поступово підкислюють ґрунтосуміш. А оця мікориза, яка допомагає рослині, саме лохині живитися, працює в кислій ґрунтосуміші. Так, чим будемо підкислювати? Я підкислюю гранульованою сіркою. Є сірка різна, є і гранульована, і є в порошку. Я зараз використовую вже сірку гранульовану. Орієнтовно я даю десь грам 20-30 сірки на один раз. Я більше не даю, бо в мене добриво також буде кисле. Гарна ложка Столова сірки набирається і розсипається рівномірно. Можна ще навіть трошки, то вона не помішає. Вона буде поступово, ця сірка буде поступово розчинятися і буде підкислювати ґрунтосуміш. Є такі рекомендації, особливо ті, хто продають лохину, кажуть, що ти раз підкислив і не треба вже підкислити. Це неправда. Лохину постійно треба підкислювати, щоб вона нормально розвивалася. Якщо ви бачите, що ваша лохина або погано росте, або червоніють листя, або якісь листячка не такі, треба підкислювати. Значить, ґрунт вже не такий, як їй треба. І цю сірку гарненько заробляється, щоб рівномірно вона розподілилася. Так, підживлення лохини. Підживлюю я лохину свою за сезон 3 рази. Ранньою весною підживлюю, коли тільки розпускаються бруньки, коли вона починає свою вегетацію. Після цвітіння, як вона відцвіте, ще раз роблю підживлення, і після того, як зберу ягоди. Ось такі 3 підживлення я вже спрактикувався і роблю, і досить нормально в мене виходить. Підживлюю свою лохину переважно комплексними добривами. Цього року я буду підживлювати добривом Флоровіт. Це польське добриво, тут комплекс, воно добриво, яке і зразу підкислить лохину. Воно має собі всі макроелементи в достатній кількості і мікроелементи. Мікроелементи не забувайте. Дуже важливі мікроелементи, щоб нормально рослина розвивалась. Такі, наприклад, елемент, як молібден. Якщо його не буде, то рослина буде погано засвоювати азот. Тому зважайте на мікроелементи, які грають важливу роль у тому, щоб рослина нормально розвивалася і були ваші ягоди гарно достигали і були смачні. Переважно добрив я даю небагато, це переважно 20-30 грам я даю на одне підживлення. Чого так мало? По-перше, лохина не хоче багато мінеральних, органічних взагалі вона не переносить добрив, мінеральних вона хоче мало добрив. Тому даю дуже мало добрив. Тому той, хто розказує вам, що от лохина дуже дорога у вирощуванні, там прям справді її треба трошки з нею погратися. Але ягоду, яку вона дає, це набагато вам повернеться. Але по витратах на лохину, звичайно, коли ви купляєте кущ, купляєте ґрунтосуміш, так, але по добривах вона, в принципі, небагато бере. І, в принципі, можна і застосовувати ті добрива, що ви використовуєте і в своєму, наприклад, для інших рослин. Але через те, що от я хочу трошки свою лохину побалувати за те, що хочу смачні ягоди, вона дуже нам дає, я використовую вже комплексні прям добрива для самої лохини. Цього року я замовив добрива Флоровіт. Подивимося з вами, який буде врожай з цими добривами. От такі добрива. Так, столова ложка, ну зараз ще трошки наберу, це орієнтовно 20 грам добрив. Так, розсипається, наберемо трошки ще.
От цього буде достатньо. Не треба лохину перекормлювати. Ще можна використовувати таке добриво, як сульфат амонію. Тут амонійний азот 21, дуже багато цього амонійного азоту. Сірка 24, це дуже потрібна сірка для того, щоб підкислити лохину. Але чому я не використовую сульфат амонію? Бо це не комплексне добриво. Крім цього добрива, треба ще давати інші добрива, які мають і калій, і фосфор, інші мікроелементи. Мені краще взяти комплексне добриво, наприклад, як флоровіт, інші добрива комплексні, і раз підкормив, три рази підкормив, і не думати, які ще там поступово вносити. Сульфат амонію – це більш для таких вже професіоналів, які знають, які добрива коли вносити, яку кількість елементів внести в лохину. Якщо ви вирощуєте для себе, вам не потрібно з ними переважно гратись. Моя вам порада: купіть комплексне добриво, підживіть і побачите, що буде супер врожай лохини. Так, обов'язково на своїй лохині весною треба підсипати ґрунтосуміші. Переважно беруть торф, можна трошки мішати його з землею і трошки з пісочком. Якщо ви маєте чистий торф, краще використовувати чистий торф. Лохина за сезон споживає частину ґрунтосуміші, тому її треба весною частину ґрунтосуміші поновлювати. Ті, хто вам, от, наприклад, на ринку будуть розказувати, що можна просто в землю, звичайно, є таке, що лохина росте в землі. Але повірте, ваша лохина, якщо ви будете вирощувати її в торфі або, наприклад, в тирсі, вона буде набагато краще вам родити, набагато краще розвиватися і побачите, що буде результат. В землі такого результату не буде. І обов'язково мульча. Мульча обов'язково для лохини. З чого ви її зробите? Чи це буде сосновий, чи ялинковий опад. Або, наприклад, ви використовуєте тирсу, теж дуже добре для лохини, але тирса має бути відстояна, бо якщо свіжа тирса, вона буде забирати азот. Бо ялинковий опад не всі можуть знайти, але, наприклад, тирса дуже добре, гарно буде працювати з лохиною. Мульча для лохини обов'язково. У нас, наприклад, йдуть дощі, лохина не потребує якогось додаткового зволоження. Ми переважно навіть її не поливаємо, рідко поливаємо, бо в нас дуже багато йдуть дощі. Але все рівно лохина на сонці буде пересихати. Тому, щоб ви не переживали і не бігали з відром, і не поливали свою лохину, замульчуйте і будете мати спокій. Раз на рік наберіть гарну мульчі і будете мати на цілий рік. Це не є така велика проблема. Отут в мене, наприклад, півторашне відро мульчі. Якраз на сезон мені буде цього вистачить. Осінню, наприклад, я ще доберу хвойного опаду і шишок, і буде нова мульча на лохину.
Це хвилинні роботи на лохину. Щоб я зараз вам тут не знімав відео, не розказував, як підживити все, не думав, що сказати. Тут була би хвилина підкислення, хвилина підживлення, розсипав ґрунтосуміш, зробив мульчу і все. І вся робота весняна по лохині завершена. Тому хто вам буде розказувати, що там лохина – це неймовірна якась робота, це неймовірна якісь там треба затрати праці і коштів, це все дурниці. Остання робота, яка потрібно зробити на лохині, але її треба зробити, коли буде трошки тепліше, десь вже квітень місяць, початок квітня місяця, її треба пролити від личинок хруща. Я проливаю або антихрущ, або можна пролити актарою. Ці два препарати непогано працюють по лохині. Актара буде трошки дешевше вам виходити. Таку обробку обов'язково треба зробити лохині, бо хрущ, личинки хруща дуже розповсюджені, вони під'їдають і полуницю, і лохину, і кущі. Щоб ваша лохина не пропала і ви не знали, що з нею зробити, обов'язково треба зробити таку обробку. Можна робити обробку раз на рік. Можна робити осінню або весною. Наприклад, от цього року я буду робити весною. Тому вам кажу, що ще буду робити таку обробку антихрущом. Можна робити і після плодоношення такої, але коли треба робити, коли тепло, коли личинка хруща вже працює. Це вже коли квітень місяць, або вже літо, або осінь. Отакі роботи на нашій лохині. Це не є якісь там затратні або дуже якісь по часу великі роботи. Зробіть їх і будете мати гарний врожай лохини. Всім бажаю гарних врожаїв лохини, гарних, смачних, корисних ягід і мирного, мирного неба.